На Чернігівщині тривають судові процеси над військовими злочинцями. Черговий почався над окупантом, якого обвинувачують у злочинах проти мирного населення. Житель російського міста Кизил з непростими ініціалами Серенмаа Арсен Анай-Оолович внесений до бази Миротворця як військовий злочинець. Він у складі окупаційних військ п'ятдесят п'ятої окремої мотострілкової бригади разом з іншими загарбниками четвертого березня дві тисячі двадцять другого року на дорозі між селами Золотинка та Друцьке стріляв у цивільних, які отримали вогнепальні поранення. Повідомлення про підозру йому винесено прокуратурою у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року за двома статтями Кримінального кодексу України. Максимальний термін покарання – дванадцять років.
шосте лютого.
У Чернігівському районному суді відбулося перше підготовче засідання. Як обвинувачений, так і потерпілий у суд не з'явилися, тож розгляд тривав недовго.
Судове засідання в нас не з'явився обвинувачений, повідомлявся про час, дату та місце судового розгляду. Також у нас не з'явився в судове засідання потерпілий, повідомлявся про час, дату та місце судового розгляду належним чином, конверт повернувся неврученим. Враховуючи зазначені обставини, суд встановлює, суд з'ясовує думку щодо можливості проведення підготовчого судового засідання за відсутністю обвинувачень та представника, ой, та потерпілого.
За відсутності головних дійових осіб судового процесу розгляд у справі перенесли. Усі подробиці будуть вже на наступних засіданнях.